Всім привіт! Хочу показати одну таку функцію підкручування звуку карти. Ну, на GPS оце їдеш, бува, вона не так гучно лунає або грає музика, а ти десь не чуєш самої карти. От музика і грає, ми бачимо це звук музики. Ну, інколи ви зупините саму музику і підкручуєте там на 30, щоб хоч якось чути більше карти, коли ти от на навігації кудись рухаєшся. Є два варіанти. Перший варіант — це коли ви обрали маршрут і десь перед поворотом чи щось типу того, коли вона починає говорити, озвучувати маршрут, підкручуєш звук, і тут замість оцеї мелодійки така намальована мелодія мультимедіа, вона чуть-чуть іншого плану. І тут випадає те, що зовсім інша градація звуку. Або інший варіант, то я вже так полазив по настройках. Залазимо в настройки. Ще. Ось тут внизу в самий край. Рухаємося в настройки. Управління картами. І якщо бачимо, тут є такий повзунок. Громкость управління. І коли ми ним рухаємо, вибираємо його, щоб він був активний. І ми починаємо тепер рухати, так?
Для навигации Будет установлен данный уровень громкости.
Бачите? І вже у вас йде сповіщення, що
Для навигации будет установлен данный уровень громкости.
От інша градація, і ви собі виставляєте, Ви таким чином виставляєте ту, що вам потрібно.
Для навигации будет установлен данный уровень громкости.
Ну, у мене 30 стоїть, в принципі, вистачає, гарно приглушує звук. Ну, я цього не знав, шукав, <laughs> дивився куди, а воно отак просто. Все, зберегли. Ну, а якщо ви будете їхати на карті і вона скаже вам маршрут, я обрав маршрут. Це такий як другий варіант. Зараз як вона буде говорити, я надіюсь, може, вона буде підказувати, що повертати.
На следующем повороте резко Поверните налево.
Бачите? І коли вона говорить, я собі регулював звук карти.
К-120.
Це тільки тоді, коли вона озвучує. Такі два варіанти. Ось так. Музика буде. Чого я це говорю? Бо інколи ви можете їхати і під час ну, в дорозі вона говорить, ви ніби скрутили звук музики, але ви скрутили її якби і звук GPS, то майте на увазі, що таке може бути. І два варіанти. Так же само можете його підкрутити, коли воно буде щось говорити, і так же само ви можете це скрутити, так як я показав в настройках меню.